Вітаю вас, моя шановна аудиторія, і, як завжди, дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші подобайки. Побачимо, що там в світі у нас відбувається, запитаємо у Таро, що правда, що ні. Ну, але перш ніж я почну новий бліц, я повернусь до минулого бліцу. Хочу вам сказати, що я дуже щаслива, що ви в мене такі активні, так, що в мене жива аудиторія, що не просто переглянули відео, але вмикаєтеся. Ви там можете навіть поспорити про щось, там можете мені щось там по шиї надавати, ну по-різному буває. Ну ось щодо минулого бліцу, коли ми з вами говорили про поїздку Путіна у Таджикистан. Зараз я ще раз вам це проговорю, тому що половина аудиторії щось зрозуміла, половина не зрозуміла. Я бачу, що ображаєтеся, пишете мені вчи географію, вчи президентів. Послухайте, шановні, ну, по-перше, я таролог, я не політик, не політолог, розумієте, і, в принципі, розглядаючи карти Таро, я не зобов'язана розумітися абсолютно в всіх сферах життя. Ви це маєте розуміти. І переді мною, коли я вам веду бліц, коли я записую свої розклади, звісно, немає написаних текстів. Інформацію я щитую з карт Таро. Ми їм задаємо питання, і ось вони відповідають, а я вам то трактую. І минулого разу ми роздивлялися цю поїздку, там було, звісно, купа тих президентів, так, і, ну, звісно, я могла десь збитися або просто оговоритися. Але, звісно, я знаю, хто являється президентом Азербайджану, Казахстану, все це я знаю. Але повернуся і ще раз давайте розжуємо це питання. Чому? Тому що воно дуже важливо, тому що все це впливає на події в Україні. Тобто, без карт, просто вам повторюю той розклад. Путін поїхав у Таджикистан. Президентом Таджикистану є Рахмон. Чому поїхав? Ну, у них, звісно, там саміт. Саміт – то зборище, коли вони там всі зібралися, про щось говорили, але, але нас цікавить не те, що показують в ефір на екран, нам показують, нам цікавить те, що відбувається за кулісами. Що відбувалося за кулісами? А за кулісами Путін дуже просив оцього президента Таджикистану, який приймав у себе всіх інших лідерів, про те, аби залишити свої військові позиції в Таджикистані, тому що Таджикистан вказує Росії на двері, мовляв, виводь свої війська, мені російські війська не потрібні моїй країні. Звісно, для Путіна це мінус. Далі. Він спілкувався з президентом Алієвим. Президент Алієва, президент Алієв – це президент е, Азербайджану, так? Літак якого збила російська П П О, там, чи як вони виправдовуються. Звісно, він в нього валявся в ногах, просив вибачення і заодно просив ще в нього топлива, бензину, тому що в нього крах. Але Алієв, як собі, так, знаєте, трошечки відсторонене себе поводив. Він так якби казав, що так, ми порозумілися, п'яте, десяте, але, розумієте, оця неприязнь і відстороненість, вона вже яскраво виражена. Далі Путін спілкувався з Токаєвим, це президент ем, Казахстану.
І тут теж є напруга, тому що Токаєв разом із президентом Сі китайським, вони затримують товари, які йдуть в Росію. Так, в себе на кордоні через Казахстан Токаєв затримує оцей товар. І, звісно, Путіну не переливки. Тобто я хотіла вам розказати про те, що він поїхав на саміт, так, вони там зустрілися, щось обговорювали, але основна тема Путіна була умаслити їх, улеслити, вибачитися одним і другим, і третім, якісь слова говорити, тому що він чітко розуміє, що ці уже колишні союзники вже повертаються спиною до Путіна, і вони беруть курс на об'єднання з іншими країнами. Ну, це, можливо, Туреччина, можливо, Китай, у кожного по-різному, розумієте? І, звісно, Путін втрачає тих, хто його підтримував, через кордони, які він міг е, пропускати товар. Зрештою, від, відворачуються ті, хто зараз мог би, міг би його підтримати в плані топлива, розумієте? І про що це? Кожна країна відгорожується від Росії таким чином, тому що розуміють, що від Росії так чи інакше якась загроза йде, розумієте? Не так все просто. Вже на прикладі України вони це бачать. Тому про що тут головне? Це падіння Росії. Тут головний посил мого розкладу був про те, що від нього відхаращуються, від, відхрещуються, не хочуть з ним мати справи. На публіку кивають головами, але насправді, ну, у них є, звісно, якісь довготривалі зобов'язання, які вони, можливо, там, ну, якось підтримують, виконують, але насправді всі ці три президенти, про яких ми з вами поговорили, вони не хочуть нічого мати загального із Путіним. Маю думку, що всі все зрозуміли, по полочкам все розклали, розжували, дзьобик поклали. Далі поїхали. Далі тепер уже з картами. Що там у нас? Путін просить Трампа про перемовини. І Пєсков каже, що Путін хоче миру, вже вони вже всячески сигналізують, вже і морзянкою, і посмішками, і, і вже вони ні на кого не нападають, а тільки обороняються. Тобто, ви розумієте, ну, будь-яким способом подають Америці знаки, що дуже хоче Росія перемовин. Бо Трамп же ж заговорив і про санкції, і про Росію, для Росії, і для Китаю. Трамп заговорив про томагавки ті, розумієте, Трамп безкінечно спілкується з Зеленським, і це не приховано від цього світу. Тому Путін і його там опричники захвилювалися. А Трамп тим часом їх ігнорує. Так, це ми все знаємо із преси. От тепер я хочу запитати у Таро, чому ж ігнорує? Чому ж той Трамп, який ем, завжди дуже хотів оцих перемовин, щоб врешті-решт вже зупинилася ця бійня між Росією і Україною, чому зараз він якось уникає і ніяк не реагує ні на виступи, ні заяви, ні на які сигнали, просто займається своїми справами? Запитаємо, що відбувається, чому Трамп ігнорує зараз Путіна? Колісниця. Ну, дивіться, він хоч і ігнорує, але тримає руку на пульсі. Тобто все під е, е, таким чуттєвим керівництвом, все під контролем, я б сказала, контролює ситуацію.
Сім пентаклів, карта очікування. Дуже добре. Шість пентаклів, карта миру. Ага, король пентаклів, верховна жриця. Я вам просто переказую карти. До речі, знову, от скажу вам, хтось з вас пише. Показуй, розказуй всі карти, які, ти, які там випадають. А хтось пише, навіщо ти тикаєш ті карти нам під носа, я, ми їх не розуміємо. Я не знаю, як робити, показувати вам ті карти чи не показувати, але я вам буду їх називати. Хто із тарологів може там сам собі записувати. От чому саме так я їх трактую. От про що це? По-перше, Трамп, звісно, він не відмахнувся ні від Росії, ні від України, він по-своєму контролює ситуацію, але він зайняв позицію очікування. Це така собі політична стратегія, він дотискує, аби ці перемовини, врешті-решт, які відбудуться, щоб вони були конструктивними. Тому що всі інші перемовини, які раніше відбувалися, ну вони як посміховисько. Так збираються, е, начебто, шановні люди, але толку мало. І всі чудово розуміють, як має закінчитися війна, е, і які мають бути умови, але ніхто на те не йде. Тому він таємно якби очікує, коли, знаєте, як дозріє. От, отут от плод має дозріти. Бо плани, знову ж таки, плани Росії безкінечно міняються. І тут є розбите серце. Трамп дійсно розчарований Путіним. Дійсно, тому що, ну, от ви розумієте, все йде в розріз їхнім якимось домовленостям, якимось розговорам, зустрічам. Ну, от коли сидять, вони розуміють, розмовляють один з одним, наче все зрозуміло. Тільки вони розійдуться, Путін робить своє. Тому Трамп вирішив таку собі політичну стратегію зачекати, доки Путін дозріє. Так, і що іще? Чому що? Ну, от знову ж таки, знову ж таки, бере е, паузу, четвірка мечів, зупинка активної діяльності, для того, аби не було ніяких ілюзій, аби вже припинили, знаєте, говорити одне, робити друге, а думати третє. Щоб врешті-решт припинили бути в ілюзіях, і щоб, ну, тут карта закохані, тобто як кожна із сторін має уже, ну, якби щось обрати. Тобто, дійсно, тут треба... Ну, він просто, знаєте, чого хоче? Він хоче сісти один раз. Так, він хоче цих зустрічей. Рицарь Пентаклів, рицарь жезлів, сонце. Він хоче, аби всі з'їхалися, аби всі поговорили, але він, в нього така думка. Я вже не буду просто сідати за стіл, аби просто бла-бла-бла потіліпати язиками. Я хочу сісти за стіл, аби вже конкретно були конкретні е, ну, умови, одна і інша сторона, і закрити цю тему війни. От чого е, добивається Трамп. Ну, в принципі, розумно. Так, далі, що тут іще? Білорусія привела свої військові сили в повну бойову готовність, так? Це вже всі почули з новин, запитаємо, що відбувається, чому так Лукашенко налаштований. Ну, хоча, знову ж таки, це не новини. Ну, запитаємо, що там Лукашенко?
Демонструє, що він пильнує, що в нього все під контролем, паж мечів, п'ятірка мечів, тобто в світі неспокійно, і моя країна теж не спить, моя країна теж на чеку, і я бачу все, для мене, від мене нічого не заховається, пильнує ситуацію і готовий до будь-яких несподіванок і провокацій, на всяк випадок, розумієте? Паж мечів – це такий товариш, який от хитро із-під тишка може щось робити. Я не питаю, звідки він то чекає, від України, від Росії чи від інших країн, але він на всякий, на всяк випадок каже, я на чеку, я розумію, що можуть бути якісь вкиди, якісь провокації, то я тут на чеку. Що іще? Це не тільки його а, план, не тільки його рішення, не тільки його якби, думки. Тут йде якби іще втіхаря, тому що я... Ем, Господи, Верховна Жриця, да? Верховна Жриця, яка, ну це у нас Росія, так, в цьому випадку, яка якби керує, керує і, ну, ну це тиск Росії, тобто робить так, щоб всі бачили, що в тебе є якісь потужні сили, що ти щось маєш. Ну ось якби маршируй, отак от, крокуй, маршируй. Ще що? Ой, ну, ой, ну хитрий лис, такий хитрий, тут ще диявол падає. Тут, можливо, окрім, дивіться, він якось виконує забаганку Путіна, але одночасно він показує щось і Трампу, ну і третій стороні він теж показує, третій сильній стороні, те, що ось я готовий, я завжди готовий, я завжди в формі. Але хочу вас попередити, якщо ви думаєте, що тут якісь можуть бути наступи або якісь дії зі сторони Білорусії в Україну, то не треба так думати. Тут є п'ятірка, я для себе розклала сторону України, тут є п'ятірка кубків. Тобто ні, ні. Це хитра така стратегія, це політична стратегія, розумієте? Всі е, озброюються, всі один одного лякають чимось. Ось я не буду стояти осторонь, я теж покажу, що я теж не ликом шитий, як то кажуть. Так що таке. Боятися нам наступу з Білорусі не варто. Із новин ми знаємо, що Трамп з Зеленським двічі мали телефонні розмови. Тобто раз поговорили, через декілька годин ще раз. Так трошки, начебто, якби незвично, так? Хіба не могли все з'ясувати в одному телефонному дзвінку, але ж бо поговорили двічі. Ну, можливо, це дійсно якісь важливі телефонні розмови. Давайте запитаємо, наскільки ці розмови важливі і конструктивні для України? Ну, показує вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це ретельна робота. Це, знаєте, це коли люди сіли і відточують, ну, ось кожний пункт. От, припустимо, є декілька пунктів. І ось по кожному пункту треба проговорити, як буде виконуватися, коли, в які терміни, які наслідки, чого очікувати. І ще до кожного пунктику і ще є план А, Б, С. Зрозуміли, так? Дуже ретельна робота йде. Дуже ретельна робота. Ну, Як це не дивно звучить, як це не дивно звучить, але говорили, звісно, вони про удари по Росії. Неважливо, яким інструментом, чи то томагавками, чи то своїми Україна буде. Обговорювалися удари по Росії, обговорювався якийсь хитрий хід. Так? І, звісно, говорили про захист України, нічого тут нового немає, але, ви знаєте, якось ем, цього разу у Трампа все-таки є якесь бажання, ну, якось, ну, більше допомогти Україні, я б так сказала. Тут йшлося про захист енергоструктури в обов'язковому порядку, в обов'язковому, тут щось вони обговорювали, не знаю, чи якийсь механізм, чи якісь додаткові сили в цьому плані. Так, я хочу сказати, що і дадуть Україні зброю, і посилять Україну, і захистять Україну. Так, все це відбувається повільно. Так, нам би хотілося, щоб це було швидше. Ну, але ж ми ж всі бачимо, спостерігаємо, як себе поводить Трамп. Але хочу сказати, як там Путін сказав, що він полюбляє, коли двіжуха на Росії, ось двіжуху готують, причому дуже серйозно. І Таро це завжди попереджало. Пам'ятаєте, колись ми з вами розглядали і казали, що по Росії будуть прильоти. І так це було якось так незвично. Да? Ну, що значить по Росії прильоти? А що ж тоді нам буде? Ну, а врешті-решт, що ми бачимо? Кожного дня палає. Та палає так, що вже бензину у них немає. Да? До речі, ви бачили, мабуть, всі оте відео смішне, як росіянка катається навкруги Кремля, і навігатор не працює, і паливо в неї закінчується, і там така істерика, і що то відбувається. Да? Тобто непереливки розпочалися. І не тільки на кордонах між Росією і Україною, а далеко в глибині Росії. То що я вам хочу сказати? Обговорювали вони, звісно, блекаути на Росії. І, звісно, вони будуть. Причому вони будуть затяжні. От якось дивно так, чи то, можливо, ми вже пристосувалися з тими генераторами, чи вже якось вже, не знаю. Але у нас хоч і будуть блекаути, але вони якось, ну, швидко будуть вирішуватися. Я не можу сказати, що ми тижнями будемо сидіти без світла. Я вам вже казала, як це може бути. Вибило світло, трохи там якась максимум доба, і світло підключили. У росіян же ж це тільки розпочинається. Розумієте, тільки розпочинається. От колесо фортуни до них повертається, і ось вони погружені в абсолютну темряву. Тому що моє питання було, про що ж там Трамп з Зеленським говорили, так от вони говорили про те, що буде відбуватися на Росії і як це може вплинути на події в Україні. Ну, але не можу я вам не показати, тут є шість жезлів. Це про що? Це про те, що Трамп все-таки налаштований якби підштовхнути Україну уже, ну, до того, щоб колесо фортуни повернулося і щоб Україна мала, ну, успіх в своїй боротьбі. Отак я б сказала. Тому, як це не дивно, але все-таки я маю дуже велику надію, що, бачите, Зеленський коментує ці розмови, каже, що вони конструктивні. Трамп поки мовчить. Ну, ми звикли вже до того, що він така своєобразна людина, від нього можна чого хочеш очікувати, але в цей раз він якось налаштований більш рішуче все-таки зробити те, що він обіцяє. Хоча, знову ж таки, оці всі обіцянки, вони з великими але в лапках. Тобто ти бий, але тільки суто по стратегічно важливим об'єктам. Боже упаси там зачепити дитсадок чи пологовий будинок. Ну, от щось в такому роді.
Розібралися. Ну і ще хочу одне питання з вами подивитися, це про зелених чоловічків на кордоні Естонії. Ви то почули вже всі новини в ЗМІ, вже про те все розказали. А нам Таро, пам'ятаєте, передбачало і казало, що дрони – це тільки початок, розвідувальні дрони, почнуться якісь неприємності на кордонах. Я вам це казала, ну, можливо, ну, на тому тижні казала я про це, та і раніше казала, що щось буде відбуватися на кордонах. Ось, будь ласка, на кордонах з Естонією і Росією з'явилися люди без пізнавальних знаків, але в військовій формі. Я навіть не питаю, чи це Росія. Питаємо, що відбувається. Так, невеличкими групами. Так. Паж кубків невеличкими групами, королева жезлів, е, е, колісниця. Е, що це відбувається? Ну і рицарь кубків в мене завжди з армією Р Ф, і ще й зверху диявол, щоб ви розуміли. Ем, значить, отакі поступові, поступові отакі кроки, дрони, якісь люди, якісь непорозуміння. Це Росія запускає свої щупальця в країни Балтії. Це буде стосуватися не тільки Естонії, це буде і в Латвії, і в Литві, на жаль. І, звісно, реакції нуль. Ну, поговорили, але ж, як вони кажуть, ну, прямої ж загрози начебто якби і немає, так? Що буде далі? Все поміняється. Все поміняється, і смажений півень, він не заставить себе дуже довго чекати. Відбудеться все ж таки якась заворушка, якісь неприємності будуть відбуватися, але світ дуже мляво реагує. Дуже мляво. Ну, що тут? Почнуться ще теракти всередині балтійських країн, будуть якісь вибухи незрозумілі, теж будуть, ну, непонятно, звідки той вибух, так? Буде відключення зв'язку, порушення в банківській системі обов'язково буде. І всі чудово розуміють і знають, звідки, звідки ростуть ноги, але реакцію ми бачимо. Вони бояться загострення, дуже бояться загострення, але я так розумію, що ніхто не буде реагувати, ніхто не буде нічого робити, аж поки, вибачте, таке скажу, аж поки юшкою не умиються. На жаль. Ну, такі реалії цього світу. На сьогодні я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей.